Всім привіт! Гарного чудового дня! Звітуюся. Сьогодні п'ятниця і звітуюся по абетці. Так, ну, у мене вже живіт розпочався і трішки є, тут тільки трішечки хвостика. Так. Ну, ось дивіться, що у мене виплітається. Ось тут, бачите, трішки тільки хвостика. Рядочок розпочала, але вже його далі не, не трогала. Так, не хватило духу. <laughs> Рядочок доплести. Так, і ось дивіться, ось тут плавничок, трішки живота. І ось, і так у мене ось по малюночку є. Так що оце вже животик є вже акули. Та що є, трішки попрацювала над нею. Так що, ну, сама картинка невеличка буде. Так, ну, обов'язково я оплітати тут буду, щоб гарненька була така. Ну, і обов'язково то, е, трішки підкрохмалю і заблокую, щоб було гарненько. Так що початок акули вже є. Так, тепер я хотіла вам ще розказати. Вчора особо багато не було плетіння. Рибка, дивіться, вона вже йде на звуження в мене. Ну, то контрольна ниточка всерединці. Е, е, вже на звуження буде йти, так? І що я хотіла сказати, я була б її більше зробила. Але, бачите, я вернулася, трішки розплела. Розплела я трішки оцю червону рибку, тому що отут стовпчики мені вчора чомусь не сподобалися. Вони геть якось криво чомусь були у мене, нерівні якісь такі. Ну, зараз більш вигляд уже більш кращий. Ну, так, бачите, ще, ще не знаю, може, може знов поки вернусь до першого ряду, ось дивлюсь, якийсь стовпчик трішки, він наче як. Ну, вже вони хоч рівніші, то якось я подивилася, якісь вони в мене такі криві були, мені не сподобалося. Ну, в принципі, так нормальненько, воно ж все одно ще буде виправлятися. Так, що я хотіла, і ще, мабуть, я не знаю, побачу на очах, мабуть, чорні цяточки зроблю, щось мені так хочеться, щоб трішечки, маленькі такі. Візьму, так як в цьому, в качконосі використовувала сорокові нити, сороковий номер нитки для шиття. Ну, Займусь творчістю. Мабуть, якось треба трішки щось тут вишити якось. Трішечки. Так що от ось так з рибкою получилося. Ось так з рибкою получилося, але я кажу, вони в мене щось, вони взагалі нахилялися, боком якось йшли, подивилася, якось так негарно було. Так що, так більш-менш, ну ось. Тут взагалі, бачите, в мене тут взагалі краса. Рівненькі, всі так гарненько. Так що тут в мене ця біла рибка взагалі гарненька. Така. Ну, побачу. З очима не знаю, я ще подумаю тут, о, як очі. Брати цю чорну цяточку. Вони маленькі тут такі, може я й не буду, може і так залишу. Побачимо, як буде. А можливо, щоб красивіші, краще були. Так що ось так. Я вернулася трішечки назад з рибкою. Ну, я хочу вже червону зараз дійти до, щоб в мене рядочки вже я йшла паралельно. І на білий, і на червоній, щоб йшла паралельно. Ну, ось тут гарненькі дуже. Ну, я ж кажу, рибка вже пішла на звуження, отак. Так що ще трішки, трішки, трішки. Ну, була б вчора більше зробила, але так, так получилося. Але нічого, крок за кроком, крок за кроком. Так що такий маленький звіт вам. Завтра субота, я розпочинаю е, шарф. Вам покажу, де я там зупинилася, що за тиждень я там виплету шарфом, так? Ну і далі. І далі. Вже я хочу закінчити цю е, шапочку для маленької. Ну, так я називаю її шапочкою. Так, хочу закінчити, ну, побачу, скільки там вийде. Буду виплітати і вам показувати. Не буду загадувати, бо інколи буває, що е, то, те і те, і такі плани, а потім вже трішечки не так виходить. Тому не буду загадувати, але, але плету. Я ж кажу, ось з цією рибкою, ну, я хоч і вернулася, але мені більше подобається. Більше подобається, не знаю, може ще я перший рядочок такий трошки, трішки, може, вернуся знов, поки недалеко, і щоб красивіше було. Але вже все одно зараз красивіше, тому що я так і не зрозуміла, якісь вони такі нерівні в мене тут були. Взагалі щось криво, вони в мене наскільки не рівні, наскільки вони в мене якось нахил йшов, криво якось йшли. Нерівненько так. Думаю, ну, ну не гарно, не подобається, не гарно. Тут ось вся рибка така гарненька. Дуже. Так що ось такі справи. Все, мої любі. Таке коротеньке відео. А завтра буде цікавіше.
Так, а завтра буде цікавіше. Ну, ці вже роботи я дороблю, поки маленька в нас є. Ще вони, вони трішки гостюють, так що дороблю цих рибок, а там уже далі буду двигатися по серветочках і далі підтягувати роботи. Ну, може, щось і нове буде. Не знаю, тут так цікаво інколи, інколи виходить. Так, я вам всім дякую. Щиро вам дякую даже. Я вам дякую, що ви є. Просто велике-велике дякую. Ви найкращі, ви неймовірні. Ви талановиті, кожний з вас. Самі найкращі. І, як завжди, бажаю гарного, чудового настрою. Ви знаєте, хочеться вам навіть вир... сказати слова подяки. Ну, і такі, такі слова хочеться підібрати, щоб просто вам стало тепліше цих слів. Тому ще раз гарного настрою, бережіть себе і любіть себе, будьте щасливі, радійте. Находьте те, на що подивився і зрадів. І просто, щоб кайфове життя було. Ну, а кайфове життя в нас може бути тільки в благотворчому суспільстві. Це реально просто. Тому побудови нам благотворчого суспільства, а ще вищого кайфу від любові до Бога. Я вас усіх дуже люблю. Трішки посміхніться. А завтра на каналі буде краще. Ну, воно дійсно так виходить. Цікавіше, не цікавіше. Тому що трішки того виплітаю, трішки того. Ну, буває, що вертаюся, ось переплітаю, буває, що не виходить. Ну, це про <clears throat> робочі такі процеси плетіння. Тому, мої любі, до завтра. Пока-пока.